Підвищення врожайності культур і покращення якості продукції – таке завдання ставить перед собою кожен господарник. Але не кожен вірить у те, що на це не потрібно багато коштів. Агрофірма «Колос», що працює на Київщині, ось уже вп'яте продемонструвала на дні поля високу результативність застосування біологічних препаратів ладижинського підприємства «БТУ-Центр». Керівник, заслужений працівник сільського господарства України, кандидат сільськогосподарських наук Леонід Центило на всіх культурах, які вирощує, застосовує біологічні препарати в бакових сумішах із хімічними. Каже, витрати невеликі, а результат вражаючий, адже прибавка врожайності суттєва та якість продукції підвищується, ґрунт же стає живим.
Сьогодні в нас є можливість показати на загал те, що сьогодні є можливість повністю замінити багато хімічних препаратів біологічними, які ефективність дають набагато кращу або на рівні аналогів хімічного виробництва. Але саме головне завдання, з яким ми сьогодні справилися, це дійсно те, що ми маємо вже сьогодні безпечні продукти. Тобто навантаження хімічне як і на ґрунт, так і відповідно на рослину, воно зменшено. І в результаті, я надіюся, і так воно вийде, ми маємо той валовий збір, який забезпечить і економічну складову через те, що ціна біологічних препаратів і ціна хімічних препаратів різниця в рази.
Головне у будь-якій справі, наголошує Леонід Васильович, економіка. Із препаратами БТУ-центра, каже, фінансове навантаження на підприємство знизилося, а віддача значно підвищилась. Учасників Дня поля не зупинили великі калюжі, багнюка та дощ. Керівники агропідприємств і агрономи з великою цікавістю оглянули ділянки, де застосовувались біологічні препарати у поєднанні з хімічними.
Як кажуть наші колеги, біопрепарати – це чітке попадання в яблучко. Тобто потрібний час, потрібну хвилину треба внести, щоб вони дали найбільшу ефективність. Тому ми сьогодні принесли на цей день поля свою впевненість, свою надію, що наш досвід допоможе іншим економити свої кошти і мати здорову, майже органічну продукцію.
У «Колосі» закладено 5 дослідів по сої. Її врожай ще тільки дозріває, а дію біопрепаратів видно вже сьогодні. Всі рослини сповнені сили та мають здоровий вигляд. Досвід вирощування сої з біопрепаратами БТУ-центра має науковець і практик з великим стажем Володимир Старостишин.
Випадкова зустріч була із представником БТУ центру. Він запропонував свою продукцію і дуже почав її розхвалювати. Я кажу, якщо ти такий розумний, вона така ефективна, то дай, кажу, мені безкоштовно на досліди, на 25 гектарів. Якщо воно дійсно цього варте, то ми будемо працювати. Він дав. Я навіть здивувався, що він безкоштовно дав. Ми перевірили, і я скажу по правді, що від БТУ комплексу, коли ми обробили сою, то я був маленький і отримав шок. Я не вірив, що такий може бути ефект. І мої агрономи ходили ми там, і ми могли зрозуміти, що це таке відбувається. Прибавку ми отримали тоді 7 центнерів, але агроном з переляку записав в акті 6, бо навіть боявся показувати 7 центнерів.
Справжньою гордістю компанії БТУ «Центр» є біодеструктори стерні. Їх на рахунку компанії вже три – біодеструктор БТУ, «Екостерн» і «Органік Баланс». Усі вони не просто розкладають пожнивні рештки, а пригнічують патогени, збагачують ґрунт необхідними елементами живлення, сприяють збереженню вологи, покращенню структури ґрунту.
Ті люди, які застосовують наші, будемо так говорити, біодеструктори стерні, вони сьогодні нас поправляють і говорять, що зі всієї широкої лінійки біодеструкторів, які є на ринку України, ваші не можна назвати біодеструкторами, а ваші треба називати препарати для відновлення родючості землі. Чому? Тому що наші біодеструктори, вони йдуть комплексної дії. Тобто туди входять в склад бактерії азотфіксатори, які додатково фіксують недоступний азот з повітря, перетворюють його в доступну форму для рослин. Вони додатково переводять недоступні форми фосфору і калію, які є в ґрунті, в доступні форми для рослин. Це така, будемо говорити, перший їхній напрямок. Другий напрямок — входять бактерії, які дійсно прискорюють розкладання пожнивних решток. І теж в склад входять такий великий потужний третій напрямок – це група бактерій і грибів, які вбивають патогени в ґрунті.
Цьогоріч погода потішила хліборобів дощами, але науковці закликають до особливої пильності, оскільки стерні буде більше, зростає кількість збудників хвороб. Допомогти впоратись із ними покликані біодеструктори стерні БТУ «Центра». До речі, безвідмовно вони працюють за будь-яких умов.
Дощ добре внесли деструктор, заселили корисною мікрофлорою, заселили антагоністами патогенів. Нема дощу, засуха. Все одно спорові форми мікроорганізмів дають можливість прижитись, вони приживаються і працюють при мінімальних кількостях вологи. А головний критерій – це потім вклад в урожайність і післядія. Дуже позитивна така післядія. Це економія ресурсів до 30-50% мінеральних добрив і це збільшення урожайності.
Валентина Антонівна додає, ті, хто спробували біодеструктор, використовують його надалі.
Дуже цікаво завжди працювати зі скептиками і з тими, хто не вірить, як ці малесенькі мікроорганізми щось можуть дати. Одна свіжий приклад – Веселинівське, це Миколаївська область. Там деструктор в минулому, позаминулому році досліди проводилися, і в цьому році вони отримали прибавку 12-13 центнерів по ячменю озимому. Значить, там 45-48 було в досліді і десь 32-34 в контролі. Там, де не було застосування деструктора. Як критерій, це господарство сьогодні вже наш клієнт, і він показує рядом господарникам, що таке працювати ефективно.
Є господарства інші по Миколаївській області, які по ячменю отримали 55 центнерів, де вони стабільно застосовують всі елементи технології. І обробка насіння, і обробка по вегетатіки, і застосовували вони і деструктор.
Господар тутешніх полів Леонід Центило не втомлюється експериментувати. У господарстві і селекцією пшениці займаються, і дослідженнями різних технологій. Але якою не була би її величність технологія, додає Леонід Васильович, вона обов'язково передбачає використання біологічних препаратів. Вони, пояснює, підсилюють дію хімічних засобів, захищають рослини від їхнього токсичного впливу, покращують загальний розвиток рослин, дозволяючи при цьому економити та отримувати продукцію гарної якості. Знає з власного досвіду Леонід Васильович, як із гною отримати добриво. Каже, компостування дозволяє зменшувати кількість хвороб і шкідників, а ґрунт збагачувати поживними мікро- та макроелементами.
Компостування – це перспектива, тому що, маючи ті чи інші кількості органічних добрив, маючи ті запаси, які в нас є на теренах України, ставкових мулів, сапропелів і все інше, дає можливість і розчистити джерело, впливати на водний режим річок, впливати на екологію і тим самим повертати на поля внаслідок бездіяльності, безгосподарської, поганої діяльності, повертати ті продукти, які просто змиваються в річки, в ставки. В комплексі з біологічними препаратами це все активізується і це є все доступним добривом, яке споживає культура безпосередньо через той складний мікробіологічний комплекс.
У результаті компостування те, що може спричинити шкоду ґрунту чи рослинам, гине, а корисне примножується.
Накопичується необхідна кількість більша, в 2,5 рази азоту більше, там, в 2 рази фосфору, там, в 1,75 разів. Це в мене є дані, які нам робили інститути ґрунтознавчі після компостування. Покращується кількість калію. Гній більш здоровіший, да, субстрат вже можна сказати, це вже як добриво, вже готове добриво. От. Ну і зменшувати кількість токсинів або прибирати. Важкі метали прибираються і такі речовини, які можуть пригнічувати розвиток рослин.
Технології БТУ-центра дозволяють перетворювати у добриво відходи життєдіяльності всіх свійських тварин.
У нас є теж технології, підходи для різних гноїв, для курячого посліду, для свиного, для гною ВРХ.
Учасникам Дня поля продемонстрували досліди на різних культурах. Вражає своїм станом озима пшениця. При її вирощуванні застосовували біокомплекси для обробітку насіння та по вегетації. Буряки, оброблені по вегетації біокомплексом, щороку мають вище і цукристість, і врожайність. А на ріпакових плантаціях учасники заходу пересвідчились у надійності біоприлипача «Липосам». Завдяки йому всі стручки цілі-цілісінькі, навіть без натяків на розтріскування. До речі, на контролі спостерігалася зовсім протилежна картина. В агрофірми «Колос» біоприлипач Препарати БТУ-центра застосовують і при вирощуванні овочів та фруктів. Фахівці кажуть, вони дають чудовий ефект. А оскільки біопрепарати в рази дешевші за хімічні, господарство відчутно економить та отримує продукцію вищої якості. Сьогодні на часі у хліборобів жнива, а завтра актуальною стане підготовка до посіву озимих. Перетворити стерню на добриво, застосувати біопрепарати для підготовки насіння та обробітку культур по вегетації по кишені кожному господарству, а рослини згодом подякують за турботу про себе.
Використовуючи наші і біокомплекси і прилипач разом бакові суміші з хімічними протравниками, насамперед ми знімаємо стрес з насінинки від застосування хімічних засобів захисту. Також ми частково знезаражуємо насіння і стимулюємо ріст і розвиток. Тобто оброблене насіння з допомогою наших біокомплексів і прилипача, воно на декілька днів раніше проростає, утворює потужну кореневу систему, що надальше дасть нам змогу в самій рослині накопичити більшу кількість сахарів і тим більше завдяки цьому рослини краще перезимують і весною відновлять свою вегетатику.
Спектр біологічних препаратів, які пропонує БТУ-центр, нараховує десятки найменувань. Серед них біокомплекси для всіх культур, біофунгіциди, біоінокулянти, біоінсектициди, біоконсерванти.
Ми не зупиняємося, у нас постійно йдуть моделювання, ми вибираємо ще оптимальніші склади, поліпшуємо, робимо кращі препаративні форми, думаємо для якихось споживачів над більш концентрованим, тому що це вже логістика. Думаємо над тим, щоб це були сухі, більш інші, такі більш, ну, може, цікавіші, можливо, для спеціальних цілей. Тому що падалишнє листя, теж дерева, які обробляються в садку, це теж одна із тем. Але в основному це зернові, це кукуруза, це соняшник. І є дуже багато сьогодні даних, які показують, що ми допомагаємо аграріям зекономити кошти і отримати гарний врожай.
Ось такі вони останні винаходи в галузі біотехнологій. Тож настав час зробити нашу землю живою, цим самим забезпечивши собі та наступним поколінням чисте довкілля.